Чому ж так складно ділитися переживаннями, проявляти свою вразливість поруч з іншим? Чому так важко знаходитися в таких емоціях поруч з іншими людьми і набагато легше на самоті? Скоріше за все, наприклад, від батьків не було достатньої уваги до ваших переживань, до ваших труднощів. Але, можливо, була увага до досягнень, до успіхів, і ви засвоїли, що мене приймають, мною цікавляться і люблять лише коли я справляюсь. Або ви могли навчитись закриватися від інших у своїх складних переживаннях, щоб зберегти себе, щоб уникнути потенційного болю. Тому що колись ви чули, як вас критикують, соромлять, не приймають, звинувачують, роблять щось таке у відповідь, що робить вам ще гірше, і ви навчились не довіряти, не відкриватися іншим. І це все ви несвідомо проєктуєте на інших людей у своєму вже дорослому житті. І це є проблема, тому що такий захист справді працює, він захищає нас від потенційного болю, але крім того, не дозволяє відчути близькість і робить нас дещо самотніми, відокремленими. В терапії у людини з'являється можливість отримати новий досвід. Досвід прийняття, досвід уваги до цих складних переживань, які періодично бувають у всіх, досвід підтримки в складні періоди. І цей досвід стає такою опорою для людини, певним таким новим знанням про самого себе найперше, що я окей, не лише коли я успішний, чи маю якісь досягнення, чи я в такому ресурсному стані. Я окей і тоді, коли мені погано, і тоді, коли я не справляюсь, зі мною все в порядку, і я заслуговую на підтримку. І з досвіду я знаю, що людям, які не звикли до підтримки, в яких її не було, по суті, від батьків, наприклад, вони відчувають дуже сильний дискомфорт від уваги та підтримки психолога, і їм хочеться прям втекти. Бо це щось таке незвичне, щось таке неприємне навіть, бо воно не вписується в картину світу, до якої ти звик, в якій ти виріс. І в той же час важливо йти в це, усвідомлювати свій дискомфорт, усвідомлювати свій життєвий досвід, вчитися приймати щось нове. Але на все свій час, і тому в терапії важливо не поспішати.
Взагалі те, до чого ми не звикли, наприклад, не було такого досвіду в дитинстві, там підтримки чи уваги до вашого внутрішнього світу, чи інтересу якогось. Це все буде такою великою потребою в дорослому віці, як такий дефіцит, як голод. І в той же час буде дуже складно засвоїти це, тобто взяти це, прийняти від інших людей. І коли хтось буде проявляти, наприклад, ту саму підтримку, незвичну для вас, чи увагу, чи цікавитись вами, у вас буде відчуватися такий дещо супротив та дискомфорт. Ну, як ніби це щось не може так бути, як ніби вам не віриться в те, що це правда щиро, в те, що так може бути. Або вам буде завжди мало, наприклад, потреба у визнанні, якщо ніколи не було достатньо похвали, визнання від батьків, уваги до ваших досягнень, тоді може хотітися і хотітися знов і знов чути, як добре ви зробили, і ви будете потребувати від кожного близького чи знайомого почути такі слова. І ніколи не буде достатньо, тому що насправді потреба, вона адресована не цим людям, а батькам, і там потрібно працювати.